Слава ІСУСУ ХРИСТУ! Дай Боже здоров'я вам! Доброго дня вам!
Пані Марічка, вам привіт з рідного села.
Привіт, Марусино. Щастя, здоров'я, з Божої ласки. Най тебе Господь Бог оберігає. Всього-всього найкращого, Марусино.
І скорішого повернення в Україну.
І скорішого повернення додому.
І перемоги України з Богом.
Так.
Щасливо.
Неї син Іван.
Так.
Ну,
Тато дуже наш патріот, Царство Небесне.
так.
Щасливо, з рідної України.
Щасливо, Марійко.
Тримайтесь красиво. Дякуємо за молитву, за все добре, святе, що ви робили і робите.
Приїзди.
Слава Україні!
На подяку Богові за вас, шановна пані Марія, і всіх людей, які з нами молитвами, коштами, справами, що помогли нам, нашим козакам. Ця чудова пісня «Неопалима копина», як символ України, яка неминуче переможе, бо Бог нам помагав і ще більше допоможе. Молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих.
Благословенна будь неопалима купина у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Ти сієш зерно доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишали вірних без надії. Благословенна будь, неопалима копино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна царице, благословенна будь, неопалима копино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Пречиста Мати Пресвята, ти всі невзгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.